Мене Наталя. А вас як?
Юра.
Дуже приємно. Ну йдемо.
Яйця чиї?
Пішли, пішли, щось скажу, Богдан. Пішли, щось скажу.
Я не піду, я не піду, я, я не маю стільки грошей.
Ну ходи, Богдан. Ви маєте дівчинку? Дівчину маєте, хлопці?
Ну.
Ясно.
Фу! Бля.
<laughs> Давайте ще мене сфотографіруйте.
Во. Пішли. Наталя.
Ой, боже мій. Бляха. Давайте, хлопці.
Та ну,
Уходим, Наталя. Ти на себе в зеркало дивилась, ти подиви, яке це страшне.
Уходім на юг. Дивилися. Яке я страшне? Ти що, Богдан?
Ну, яке страшне, ну.
Я страшне, сам ти страшний. <laughs> Богдан, ти що, здурів чи що?
Ні-ні-ні, я тебе любити, я тебе, чесно кажучи, я тебе любити не можу ніяк.
Йдемо, Богдан, на квартиру, ми маємо квартиру. Пішли. Куди, Богдан? Хлопці зайняті, бачиш.
Ну, хлопці зайняті, хлопцям легше.
Йдемо, Богдан, нам нема часу, йдемо.
Пішли, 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 пішли.
Пішли, сонце, йдемо. Все, хлопці, дякуємо. Ну йдемо, Богдан! Тебе виїбати зараз чи що тут? Якийсь псих, правда? Пішли, Богдан.
Пішли. Пішли.
То пізда.